Так, привіт усім! Вітаю на своєму каналі. І сьогодні вашій увазі хочу поділитися з вами саморобними тормозами на саморобний міні-трактор із мотоблока. Першим ділом я покажу, як виглядають ці тормоза, а далі покроково і вам розкажу, як воно є насправді. Отже, <clears throat> ось так воно виглядає. Тормозний диск, такі саморобні лапки, ну і відповідно далі привод на саму педаль тормоза. Отже, з чого я це побудував? Дуже чудово підходить тормозний диск із автомобіля Ford Sierra. У нього є диски трошечки більші і є менші. Це якраз підійшов мені менший. Чому так? Тому що ось цей отвір у жигулівських барабанах не сідає у <clears throat> ось такі, отут є рідні, як бачите, оці кріплення, які кріпляться на вісь. І воно там не влазиться. Тому якраз фордовський дуже класно підійшов, мені воно сподобалося. І для того, щоб отвори не розсверлювати, якось воно мені тут незручно це виходило, я вирішив просто тормозний диск взяти і пересверлити нові отвори на стандартні шпильки від мотоблока. Для цього я приклав і приміряв. У мене на колесах стоять такі, ну, подовжуючі чи поширювачі колії із отворами. Тут я файно виставив, прозначив з нижньої сторони 10 хвилин, і отвори у нас готові. Що стосується самих тормозних колодок і привода тормозів. Отже, для цього я використав ось таку трубку 25 на 25, чи може бути 30 на 25. Ось такі. Цих потрібно таких два кусочки. Для того, щоб саму колодку якось прикріпити, я довго не заморочувався, на те немає часу. Просто взяв і проварив зварочкою тут у двох місцях і з нижньої сторони так само у двох місцях.
Ви скажете, як потім міняти? Я думаю, самі розумієте. Взяв болгарочку, обрізав, відбив, приклав другу, зварочкою причепив і поїхав. Тобто заміна колодок не буде виглядати довше, ніж на звичайному автомобілі. Далі. Просверлив два отвори під шпильки у цій так званій колодці і з тієї сторони, як бачите, також. Так. Що стосується самого привода і як прижимає сам тормозний диск, зараз вам більше покажу, якщо не буде мені мішати рука на камері. Отже, виглядає воно десь приблизно таким чином. Отже, на цій другій колодці, бачите, є такі зроблені ексцентрики. Коли я вижимаю педаль, воно робить ось такий розжим. Яким чином вони побудовані? Отже, на ось такій деталі, тобто на отакій, <clears throat> я приварив один ось такий ексцентрик від велосипеда. Вони ставляться в старих велосипедах у бочечку, так звану. Частинку я обрізав, тому що він би був, можливо, і затовстий мені. Ну, можна, в принципі, і не обрізати. Приварив я ось таким чином. Ось. Отак воно є приварено на оцьому нижньому болті з тієї сторони. Тобто, чи так можна проставити, в залежності, де вам буде зручно зробити. Ну і відповідно, треба ще одну таку саму детальку, щоб вона стала з другої сторони. Тобто, получилося спряження. Секунду, бо мішає. Так, спряження ось таких двох деталей. Ось. Бачите, ось таким чином. І при вижимі лапки вони розходяться і тим самим розтискає. А так як воно не може розтиснути через болти з однієї і з другої сторони, тим більше законтрогайні, то воно цим чином зжимає оці дві колодочки разом. Тут, на оцьому кронштейнику, Я закрутив болти, але бачите, вони рухаються. Тобто я не закрутив їх сильно, для того, щоб ці дві колодочки між собою могли мати такий легенький рух. Так, що ще тут таке вам сказати? Ну і не забув про те, що за рахунок тормозів можна зробити і ручний тормоз. Так як ми живемо у гористій місцевості, десь на спуску потрібно залишити мотоблок. Тепер більше я вам тут покажу. Отже, це є цей привод, за який я вам розказую. Далі, звичайна лапка так само взяв від велосипеда. З другої сторони приварив також кусочок лапки. І, якщо буде зараз видно, там є ланцик. Ланцик, який веде до гори. І знову ж таки взятий рычаг ручника від автомобіля Ford, який працює ось в такому ракурсі. Що він нам тут робить? Я думаю, що ви і самі розумієте. Він нам підтягує вилку. Зараз там з тої сторони буде видно більше, як воно працює. Що ж далі? Далі залишається нам привести це все в рух. Отже, йде така тяга імпровізована з дроту. Іде привод до лапки. Отже, звичайна лапка, трубка зверху, всередині йде такий валочок, на якому приварена ця лапка. І, відповідно, з тої сторони так само у нас приварена, зараз тут мішає нам тросик, це від старих тормозів. І вона приварена там. І вона рухається в такому напрямку. Тут, я думаю, що все зрозуміло, як воно працює, тим більше гарно видно, як воно все працює. Зараз я поставлю на місце колесо, попробую прикрутити і показати, як воно гальмує і що робить. Ні, без. Ти включив? Показую, як я закручую. Отже, я встановлюю на місце колесо на швидкоруч. Гайки я так поки що лише накручую, не зажимаю. Для того лише тільки, щоб показати, як працює сам ручний цей механізм.
Отже, зверніть увагу на ось це. Так, ти будеш крутити колесо. Отже, мій помічник крутить колесо, і ми поглянемо швидше. От ми крутимо. І далі що ми робимо? Я просто тисну на педаль. І все. О, бачите? Все, колесо я відпустив. Колесо йде далі. Я легесенько прижимаю, колесо стало. Помічник ще раз крути. О, бачите? Воно працює чудово. Тепер ручник. Крути. Бачите, крутиться нормально. Я роблю декілька щелчків і все, і колесо стало на місці. Натиснув кнопочку, відпустив і колесо побігло. Дуже просте <clears throat> і практичне, і, можливо, комусь воно стане в пригоді. Зроблено, правда, просидів я один день. Не знаю чому. Ну, це діло в тому, як продумати. А взагалі-то, якщо знаєш, як це зробити, на це залишається раптом 2 години роботи. Ну і ще хочу сказати, що обов'язково ось тут треба поставити розтяжку. І ось тут дав я трубку. Тобто, щоб бо на однім кріпленню колодки не будуть триматися. Вони будуть падати вниз. Тому потрібно таке, щоб було вільне, щоб і колодка не падала, і могла вільно собі рухатися. Ну і не забувайте, що треба контргайки давати з вільним ходом. Відповідно, ці болти, чи з тієї сторони, чи з тієї, їх попускаєш, колодка звільнюється. Їх підтягуєш, колодка прижимається. Тобто це є регулювання колодок. Треба нові колодки поставити. Ці болти далі відпустив, ці попустив більше, вставив чи приварив нові колодки, підрегулював під колесо, то сів уже на донкрат, сіло на донкрат колесо. Ось такий привод на тормоза. Простий, зручний і дешевий, і швидкий. Так як у нас зараз зима, потім різко стане літо, і над цим треба швидко працювати. Все. Всім дякую за увагу, що мене дивитеся, підписуйтесь, ставте пальці вверх. До зустрічі. Наступним відео буде весь саморобний мотоблок у зборі. Пока.